Звичайно, я беру сосну. Цей рік захотілося жінки та дитинам ялинку. Настрій завжди є. Якщо поки що триває війна, настрій у всіх однаковий, але жити треба.
От 500 гривень до 1500 гривень стоять. Привезені вони з Полтави, з лісничества. Минулого року були ціни практично такі самі, але до 2000 гривень. В цьому году дуже мало, в тому году, звісно, було більше, ну, типа, перспектив продавати. Люди покупали, ну, тому що думали, що закінчиться війна і буде все хорошо, і ми будемо жити хорошо. Ну, не кожному, знаєте, весело.
С Карпат возим сосну, самая дешевая, от 200 гривен получается метровая. Ну, да самая дорогая будет 600-700 гривен. Чуть-чуть дешевле стали. Потому что, ну, массово начали везти. Пенсионеры приходят, заместо веточек уже стараются елочки купить.